Вінницька громада житиме за новим статутом. Депутати міськради затвердили оновлений документ. Він відкриває можливості для вінничан та жителів міста активніше долучатись до процесів самоврядування, зокрема місцевих референдумів, громадських слухань, публічних консультацій та ініціатив. Статут базується на прозорості, відкритості, підзвітності та антикорупційних принципах.
Основний нормативно-правовий документ для громади, де чітко прописано вже саме звіт як депутатів, так і міських голів, а також створено можливість приймати вже рішення особам, яким досягли 14-річного віку. Ось, а також звіт міського голови не менше двох разів на рік. Ось, а також і депутатів.
Найважливіші бюджетні рішення 59-ї сесії восьмого скликання стосувались інвестицій в безпеку та оборону, стійкість і турботу.
44 мільйона направляємо на безпеку і оборону, зокрема на придбання БПЛА з нічними камерами для захисту громади від шахедів. Сьогодні будемо разом на даному етапі спільно з військовою адміністрацією будемо намагатися будувати таку відповідну систему і направляємо на це кошти. Крім того, виділяємо субвенцію на 5 автомобілів для ДСНС, для швидкого реагування на надзвичайні ситуації. І також ще додаємо кошти на облаштування і будівництво нових укриттів у громаді.
У місті з'явиться ще одне перехрестя, де буде організовано круговий рух. Мова про перетин вулиць 600-річчя та Андрія Первозванного. Там почастішали аварії з пішоходами та затримки з рухом приватного транспорту.
Тут ми будемо застосовувати, враховуючи знову ж таки і військовий стан, і пріоритети спрямування коштів, власне, такий тактичний урбанізм, який передбачає зміну організації дорожнього руху без капітальних вкладень, тобто з мінімальними ресурсами, шляхом нанесення дорожньої розмітки, встановлення дорожніх знаків, дорожніми віхами, власне, впорядкувати рух і зробити це перехрестя більш безпечним.
Серед прийнятих рішень – виділення грошей на закупку 7 автобусів на газу для муніципального автопарку. А для того, аби вінничани їздили у громадському транспорті за чи не найнижчим тарифом в Україні, з бюджету громади спрямували 40 мільйонів гривень компенсації Вінницькій транспортній компанії.
Компенсація з бюджету у зв'язку з різницею в тарифах на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про електричний транспорт, економічно обґрунтованим тарифом є 28,5 гривень, а на сьогоднішній день перевезення пасажирів здійснюється за вартістю 12 гривень. Така ж схожа ситуація в нас є із автомобільним транспортом, тобто це Підтримка міської ради діяльності комунального підприємства «Вінницька транспортна компанія» задля продовження надання якісних пасажирських перевезень.
Розширили депутати і перелік воїнів, які мають отримати одноразову грошову допомогу розміром 10 тисяч гривень від міста при пораненні, якщо вони перебували на стаціонарному лікуванні більше 30 днів.
Було доповнено, що крім захисників і захисниць Збройних сил України, таку допомогу при пораненні можуть отримувати захисники і захисниці, це прикордонної служби і Нацгвардії. Слід сказати, що з початку року поступали такі звернення, ми їх опрацьовуємо. Захисники і захисниці пишуть заяву на ім'я депутата, і вже понад 50 таких звернень люди отримали кошти.
Також місто продовжуватиме розбудову інфраструктури індустріальних парків, аби залучати нових інвесторів для зведення заводів та розширення мережі бізнесу в громаді. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.